Знаєте, наше серце, воно постійно скорочується, працює, качає кров, щоб забезпечити киснем усі органи і тканини нашого організму. І загалом нормальна частота серцевих скорочень для дорослої людини у спокійному стані становить близько 60-90 ударів на хвилину. Однак у деяких випадках при низці захворювань ця частота може збільшуватися. Які можуть бути причини такого стану? Поговоримо сьогодні з експерткою про підвищене серцебиття, про те, коли важко дихати, що робити, про що це свідчить. З нами сьогодні Яна Джунь, лікарка-кардіологиня. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас в нашій студії. Говоримо про ось такі аномальні стани, коли підвищене серцебиття, коли важко дихати. Взагалі, про що це може свідчити і чому може виникати такий стан, якщо, можливо, і не було до цього якихось там видимих причин?
Дуже хороше питання. Слід зазначити, що підвищене серцебиття не тільки є аномальним станом чи свідчить про патологію. Серце підвищує свою частоту серцевих скорочень тоді, коли йде фізичне навантаження або психоемоційне навантаження. Проте так, при деяких патологіях серцево-судинних захворювань і не тільки, зокрема при анемії, при патології щитовидної залози, серцебиття також може підвищуватися.
Угу. Тобто це не тільки можуть бути проблеми із серцем, так, як ви вже зазначили, а також інші чинники.
Так, не тільки серцево-судинна патологія призводить до підвищеного серцебиття. Іноді буває, коли в організмі немає патології, немає фізичного навантаження, проте серцебиття може підвищуватись.
Угу.
Зазвичай це при стресі або при тривожних розладах також може це спостерігатися.
Угу. Угу. Насправді це важливо зазначити для кожного, тому що в нас одразу така думка: в мене проблеми із серцем, потрібно терміново бігти до кардіолога, але це можуть бути не тільки серцеві проблеми, так? Якщо ми повертаємося до все ж таки проблеми із серцем, ось виявилося, що все ж таки в цій галузі, в цій області у нас проблема. Які найпоширеніші ось такі серцеві хвороби можуть супроводжуватися саме ось таким станом, станом задишки?
Задишка це взагалі є проявом серцевої недостатності, лівошлуночкової серцевої недостатності, коли підвищується тиск у малому колі кровообігу, а мале коло кровообігу – це відповідають легені за це, легеневе русло, і тому виникає задишка.
Угу.
Тому, оскільки лівий шлуночок – це є насосом серця, тому слід зазначити, що більшість серцевих захворювань, серцевої патології, вони проявляються задишкою. Тобто, починаючи від перикарда, це якась сумка є серцева, міокардом, закінчуючи судинами серця, да, і в тому числі і при аритміях, ну, майже при більшості серцевих захворювань виникає задишка.
Угу.
Проте задишка – це є суб'єктивне відчуття нестачі повітря людиною. Тобто іноді одна людина може описувати задишку, наприклад, піднімаючись на 20-й поверх, так, а інша, коли у неї надсильне фізичне навантаження, так, тобто високої інтенсивності, а інша людина буде описувати задишку вже в стані спокою, да, або при мінімальних фізичних навантаженнях.
Угу.
Тому це досить таки суб'єктивне відчуття, і потрібно знову ж таки розділяти його, тобто все суб'єктивно.
Угу. Дуже цікаво, і ось лікарям потрібно визначити <laughs> правильні так, симптоми, які справді можуть свідчити, що щось не так із організмом, так, і, можливо, це просто стрес. А як ось, власне, правильно нам для себе відрізнити ось це фізіологічне прискорення пульсу від якихось серйозних серцевих захворювань? Можливо, відрізняється частота, інтенсивність або ж той стан, в якому як ми себе відчуваємо при цьому? Ось поясніть, будь ласка, як нам для себе це розуміти?
Ну, насправді на практиці людині без медичної освіти, та навіть з медичної освіти важко відрізнити, коли вона в стані підвищеного серцебиття, коли в неї пульс зашкалює, складно розрізнити, чи це, наприклад, у неї напад панічної атаки, чи це наявна якась серцево-судинна патологія.
Угу. Так.
Але є деякі ознаки, які можуть вказувати, чи це є щось доброякісним, чи навпаки потрібно негайно звертатися до лікаря. В першу чергу це частота серцево-судинних захворювань, серцево-судинних скорочень, як ви зазначили.
Угу.
Якщо пульс, як правило, більше 150, в нормі не виникає. <clears throat> Ну, ми, коли, звісно, якщо людина не бігає швидко марафон, чи у неї там не сильна тривога, ну, як правило, вище 150 не підвищується пульс.
Угу. Угу.
Це перша ознака. І друга, коли виник напад серцебиття. Та?
Угу.
Тобто, якщо це у стані спокою, це зазвичай в людини є патологія. Тобто, як правило, підвищується пульс при фізичному навантаженні або психоемоційному навантаженні.
Угу. Угу. А справді, а як взагалі, які обстеження потрібно пройти для того, щоб перевірити, чи все в мене в порядку, якщо, наприклад, людина постійно відчуває таку задишку, постійно підвищене серцебиття, от що й робити, які аналізи здавати, куди звертатися?
Ну, в першу чергу, ніяких поки аналізів не потрібно здавати, потрібно звернутися до лікаря, да?
Угу.
Чи це сімейний лікар, чи кардіолог, байдуже. І саме з розмови саме з пацієнтом, тобто з визначення характеру скарг, характеру задишки, з самих симптомів, коли починаються ті чи інші скарги, лікар визначить подальший план обстеження. Як правило, обов'язково є обстеженням це електрокардіографічне обстеження. Всім здоровим людям її потрібно виконувати один раз в рік, навіть коли нічого не турбує.
Угу.
І в подальшому, щоб виключити, наприклад, серцево-судинну патологію, це проводиться ехокардіографічне обстеження, і далі вже по показах можуть проводити холтерівське ЕКГ-моніторування. Це коли пацієнту проводять постійний моніторинг електрокардіограми, тобто протягом доби на нього
Угу. Угу. Чіпляються всілякі різні, так?
так, його з'єднують з такими електродами, так, тобто і ці електроди будуть постійно зчитувати імпульси з тіла, тобто і виконувати реєстр електрокардіограми.
Угу. Угу.
І важливо в той момент, щоб пацієнт вів обов'язково свій щоденник дня, тобто коли записував, нотував, коли він прокинувся, що він робив, коли поснідав, коли поїхав на роботу, тобто більш детально описувати, і оскільки це лікарю допоможе, тобто якщо в нього буде пульс в якийсь момент там 100-120, ага, він в той момент там був в дорозі, там, чи щось там робив, там, чи піднімався по сходах, це йому допоможе, тобто інтерпретувати, так, тобто чи це є фізіологічна, чи це є якась патологія, і потрібно далі вирішувати проблему.
Угу. Угу.
І також можна ще проводити інші методи обстеження, можливо, ЕКГ стрес фізичним навантаженням, тобто це виконується.
Ого, я таке вперше чую. ЕКГ, стрес, фізичні навантаження. Угу.
Так, це виконується в умовах стаціонару, потрібні спеціальні прилади, зазвичай це або бігова доріжка, це називається тредміл, або велоергометрія, тобто звичайний велотренажер.
Ага. Угу.
Пацієнту дається дозоване фізичне навантаження із поступовим підвищенням самого навантаження, і під час цього ведеться запис електрокардіограми. І в той момент лікар співставляє, тобто наявність електрокардіограми і скарг пацієнта, чи може він виконати те фізичне навантаження, чи не можна. Визначається толерантність, тобто тренованість пацієнта до фізичних навантажень і тому подібне, що також досить в багатьох випадках нам допомагає діагностувати деякі серцево-судинні проблеми, зокрема ішемічну хворобу серця, тобто проблеми зі судинами.
Угу. Угу.
І вже в подальшому за показами, можливо, лікар, якщо підозрює на якусь певну патологію, в подальшому проводити пошук проблеми або залучати своїх колег, додаткових спеціалістів.
Угу. Дякуємо. Справді дуже важливі такі моменти ви зазначили про те, які бувають взагалі методи визначення, що з нами не так, що не так з нашим сердечком. І, як ви зазначили, раз на рік обов'язковий чекап нашого серця, щоб точно бути впевненими, чи все там в порядку. А що робити, якщо от під час фізичного навантаження людина відчуває пришвидшене серцебиття, задишку, вона не може дихати, ось що в такі моменти робити?
Коли людина в даний момент відчуває дані скарги, в першу чергу потрібно припинити цей стресовий фактор, да, у даному випадку це фізичне навантаження, але припинити не раптово, а поступово, тому що варто пам'ятати, що під час навантаження виділяються гормони стресу, так, адреналін, норадреналін. І дані гормони, вони розпадається в крові за 3 хвилини приблизно. Да? І тому потрібно не одразу припиняти раптове фізичне навантаження, а поступово походити, порухатись, розімнятись, можливо, якусь розтяжку зробити.
Мгм, мгм.
Так? Тобто, щоб ці гормони засвоїлися, да?
Заспокоїти ніби.
Тобто вони вивільнилися, і ця енергія, вона також в організмі <laughs> ділася.
Мгм. Справді цікаво. А ось якщо ми вже зазначали про те, що ця задишка, вона може бути пов'язана не лише зі хворобами серця, а якщо трішечки ще більше розібратися в причинах, ось якщо це не серце, то що ще це може бути, щоб ось так розкласти по поличках і точно вже знати, так, у мене задишка, у мене підвищене серцебиття, це може бути ось або стрес, або серце, або ще, ще, ще. Які фактори?
Може бути анемія, тобто коли в крові знижений гемоглобін, гемоглобін він відповідає за транспорт кисню у нашому крові, це залізовмісний білок, і якщо його, відповідно, недостатньо, то, відповідно, що робить серце? Да, воно збільшує свою частоту серцевих скорочень, щоб компенсувати цей дефіцит кисню, так? Тобто воно починає швидше працювати. Друга така патологія за найпоширенішою – це патологія щитовидної залози. На жаль, в Україні досить поширені проблеми <clears throat> з даним органом, і також потрібно робити скринінг, а саме гормонального стану, тобто самого ультразвукового дослідження, як всі у нас дуже люблять даний метод, буде недостатньо, щоб побачити функціональний стан щитовидної залози.
Мгм. Так. Мгм.
Бо іноді буває таке, що проблема є на ультразвуковому обстеженні, тобто в самій структурі, проте щитовидна залоза може нормально функціонувати і людині нічого навіть не бракуватиме, вона себе буде добре почувати.
Мгм. Так, тобто проблеми з щитовидкою. До речі, друзі, ми про це не так давно говорили, тож можете повернутися, подивитися про цей випуск, про щитовидну залозу, так, що робити, як визначити. А як щодо стресу і тривожності, тому що останнім часом українці це переживають дуже інтенсивно, дуже яскраво. Я навіть по собі зрозуміла, що таке тривожність і стрес тільки під час цієї війни. А ось як бути тут, якщо людина це спровоковано стресом, тривожністю, що робити в такому випадку?
Так, зазвичай даний стан ми, це як виключення, так? Тобто коли ми, як лікарі, виключаємо якусь органічну патологію, так, вже йдемо до того, спираємось до цієї думки, що у пацієнта є тривожний розлад або навіть більше депресія. І, звісно, такі стани можуть бути в даних пацієнтів із підвищеним серцебиттям, яких задишка, да, тобто в яких є дані симптоми, і тому тут застосовують уже як і медикаментозні, так і немедикаментозні способи лікування.
Тому немедикаментозні лікування – це в першу чергу. Так? Тобто це потрібно, по-перше, спілкуватися з пацієнтом і визначати, тобто, напрямок лікування, визначити, що пацієнту найбільше допомагає у боротьбі зі стресом, який вид діяльності, тобто потрібно до кожного пацієнта це індивідуальний підхід.
Угу. Угу.
Комусь, можливо, добре, коли він в колі друзів, а комусь навпаки якесь хобі, тобто якийсь спорт.
Угу.
Тому це все в комплексі буде мати хороший результат.
Угу. Угу. Чудово, справді, є над чим задуматись, є що проаналізувати саме в собі, простежити стосовно свого здоров'я. А які поради ви, як кардіологиня, пані Яно, можете дати нашим глядачам, всім нашим друзям, хто хоче підтримувати здоров'я свого серця в нормі? От що важливо знати, розуміти, робити чи не робити, щоб сердечко прослужило здоровим якомога довше?
Я дуже рекомендую всім достатньо спати. Звісно, в даний час, враховуючи тривоги, які у нас є, це дуже важко дотримуватися, але вчасно лягати спати бажано не в той же ж день, в який ви прокидаєтеся. Так?
Так.
Це в першу чергу здоровий сон.
Перше правило.
Так, друга порада – це фізична активність. Будь-яка, оберіть для себе будь-яку фізичну активність, яка вам буде допомагати, оскільки спорт, він не лише підвищує настрій, але й доказово покращує здоров'я серця і прогноз для серця і судин в перспективі.
Угу.
І третє – це здорове харчування. Їжте побільше сезонних овочів і фруктів, не переїдайте, обов'язково дотримуйтеся принципів середземноморської дієти, тобто збільшіть в своєму раціоні риби, морепродуктів, зменшіть вживання солі, і буде вам добро.
Щастя <laughs> для серця.
Да.
Справді, дуже дякуємо, пані Яно, за те, що були з нами і поділилися з нами такою важливою, цінною інформацією, тому що стан ось такої задишки, стан підвищеного серцебиття – це те, що зустрічається в багатьох українців саме сьогодні. Тож важливо було знати, бути проінформованими саме в цьому питанні. Бажаємо вам успіхів у вашій діяльності, всього найкращого.
Дякую дуже.
Друзі, нагадаємо, що ми мали розмову з Яною Джунь, це лікарка-кардіологиня, і говорили з нею на таку тему щодо підвищеного серцебиття, що робити, коли важко дихати, коли ти розумієш, коли ти не знаєш, що це, це стрес, це тривога, чи це реально проблема із серцем, що робити, коли ти тренуєшся і відчуваєш ось таке підвищене серцебиття і задишку. Про все це поговорили, тож, друзі, долучайтеся, надсилайте своїм друзям та знайомим, кому ви знаєте, що це буде корисно і важливо.